Як ведуть себе брехуни на переговорах? Дам вам декілька маркерів, щоб ви могли зрозуміти, а як же ж віднайти цих людей, які, ну, м'яко кажучи, говорять неправду. Один із таких поведінкових маркерів – це намагання втекти, перервати існуючий зв'язок. Бо, наприклад, якщо ви виявили, що людина обманює вас, то ви ж розкопуєте і розкопуєте цю ситуацію дедалі більше і більше. І брехун бачить, що він же ж власник усього світу, одначе темний світ він хоче, щоб був десь там за його плечима, і ніхто там не порпався. І тому, коли він бачить, що ви туди із ліхтарем просуваєтесь, він не хоче вам дати можливості цього зробити. І що робить? Все вірно, він тікає. Він хоче, щоб ви не мали змогу розкусити його, отримати ключі до його стратегії брехні. Скоріш за все, він уже так діяв декілька разів, і оце ось його бігство від проблеми, від правди, від ліхтаря правди, воно вже йому декілька разів допомагало вийти сухим з води. І тому, якщо ви бачите в перемовинах, що якась людина намагається уникнути тих чи інших відповідей на ваші питання, на ваші, можливо, погляди, рухи, певним чином ви помічаєте зміни в кінестетиці цієї людини, червоніє, ніяковіє, а можливо навпаки, стає дуже впевнена і контролює рухи, які стають доволі такими підкресленими. То це означає, що людина дисоціюється від того, що у неї існує в внутрішньому світі, і, скоріш за все, за декілька митей часу вона це зробить і у фізичному світі. Тобто вона попрощається, відволічеться на телефонний дзвінок. Ну, я дам вам можливість поспостерігати краще, щоб на власному прикладі зрозуміти, а як же ж люди обманюють. Більше того, ви можете самі спробувати на якомусь заході публічному або й не публічному розповісти неправду і помітити, які ж у вас реакції виникають, коли ви так вчиняєте. Ну і до зустрічі в наступних відео.